Вибух автівки у центрі Києва. Унаслідок підриву загинув полковник Головного управління розвідки Максим Шаповал. Ще двоє людей зазнали осколкових поранень. Сталося це зранку в Солом'янському районі. На місці нині працюють правоохоронці. Там зараз наш кореспондент Олексій Гомон. Тож, Олексію, чи вже є якісь подробиці?
Валерія, ми зараз знаходимося в Солом'янському районі столиці. Тут позаду мене ще й досі працюють правоохоронці та вибухотехніки. Вибух стався близько 10-ї години. Автівка була «Мерседесом». Поки що усі подробиці невідомі, але вже з'ясувалося, що за кермом був працівник Міністерства оборони, а саме полковник військової розвідки Максим Шаповал. За даними правоохоронців, автівка вибухнула, коли зупинялася на світлофорі. Водій загинув на місці. Під час огляду автівки було виявлено залишки вибухівки, тож подію кваліфікували як теракт. Подробиці пропоную послухати від Артема Шевченка, речника Міністерства внутрішніх справ.
Оскільки у нас потерпілий військовослужбовець Збройних сил 1978 року народження, то наймовірніше розслідуватиме цю кримінальне провадження військова прокуратура разом з Службою безпеки України. Скоріше за все, коріння цього терористичного акту ведуть на тимчасово окуповані території або в країну-агресора, або і туди, і туди.
Від вибуху уламки автівки розлетілися на десятки метрів. Ними зачепило чоловіка та жінку. Вони звернулися за медичною допомогою. За даними правоохоронців, жінку доставили в лікарню. В неї поранені ноги, однак загрози її життю немає. Поки що це все, Валерія.
Дякую. Це був наш кореспондент Олексій Гомон із Солом'янського району Києва. Там зранку внаслідок вибуху автомобіля загинув керівник загону спецпризначення Головного управління розвідки Максим Шаповал.